Негативні думки керують твоїм життям і подіями, що відбуваються в ньому. Вам важко мислити позитивно? Чи ваш розум завжди здатний знайти найгірші сценарії? Запитайте себе, як часто страх, сумніви зупиняли вас на шляху до бажаного? Яке було б ваше життя, якщо ви були трохи сміливішими, трохи впевненішими? Афірмації – це саме той потужний інструмент, який допоможе вам змінити своє мислення таким чином, щоб покращити своє життя, запрограмувати свою підсвідомість на досягнення мети, виконання бажань та залучення потрібних подій. Проте хочу наголосити, що афірмації – це не чарівна паличка, яка зробить все, поки людина просто лежатиме на дивані і повторюватиме їх. Це так не працює. Без зусиль, дій нічого не буде. За допомогою афірмацій на нашому каналі ви зможете поселити у свою підсвідомість необхідні установки. Ви спочатку слухаєте автора, після чого є час на повторення. Всі афірмації прописані на екрані, щоб ви не лише чули, а й бачили їх. Щоб відчути ефект від афірмацій, промовляйте їх вголос щодня, по кілька разів. Основна умова успіху афірмацій – це відсутність сумнівів у сказаному. Ви повинні досягти того, щоб жодна фраза не викликала у вас сумнівів. Саме тоді підсвідомість починає приймати цю думку за істину і залучати її зміст в життя. Вона створює обставини, при якому наші повторювальні думки починають проявлятися в реальності. Ми не обіцяємо вам, що життя зміниться за тиждень, місяць. Для когось достатньо місяця, і люди реально бачать результат. Для когось менше. Є люди, які опираються і до кінця не можуть прийняти установки. Але все ж таки, перш ніж негативні думки закрадуться, подумайте, щоб спробувати наші позитивні афірмації.